Доброго дня. Поміняли сітку, є час. Була замала, така сама, але малий діаметр. Тепер більша, грубша. Поставимо корзини з долини, бо теж це не практично. Роділку вже закрили, дезінфікували. Закрили роділку. Так ідемо, поки є час всюди переробляти, бо це не практично. Це мокро. Кролів багато. Кожен день вичищати не можна. Що тут дезінфікуємо. І треба щось робити. Бо це не практично, а часу сидіти нема довго. Ось такий невеличкий обзор. Як то кажуть, ідемо далі. Йдемо далі, ще тут поміняємо.